Володимир Фесенко, політолог, з нами на зв'язку. Насичений тиждень. І справді, знаєте, коли задаєш, задаємо питання нашим експертам про ті аспекти, які, на наш погляд, є важливими, дуже часто можна почути відповідь, що насправді не саміт у Швейцарії важливіший, а зустріч джі сім. Насправді не зустріч джі сім, джі сім важлива, а безпекова угода з Джозефом Байденом. А хтось каже, що навпаки важливим є заяви Путіна, і вони свідчать про те, що йшов перемовний процес, і зараз Росія в односторонньому порядку виходить з цього напівтаємного перемовного процесу, і таким чином Путін всім обіцяє ескалацію. А з іншого боку, можна почути інформацію, зокрема про це казав щойно прем'єр Нідерландів, що такі заяви Путіна свідчать про те, що він панікує. Отже, пане Фесенко, на вашу думку, які основні підсумки і меседжі цього тижня ми маємо для себе виокремити?
Ну, по-перше, я зазначу, ну, з того, що ви сказали, що ніякого переговорного процесу немає. І Росія ні звідки не виходила, тому що нема переговорного процесу. Він був у двадцять другому році, і Путін намагається спекулювати на цьому, але Україна відмовилась і внаслідок трагедії Бучі, і внаслідок неприйнятних умов, які Путін почав тоді висувати щодо скорочення Збройних сил України. І багато інших було причин, але я назвав головні. Зараз от те, що Путін озвучив, ну це точно не головна подія тижня. От я це от спочатку зазначу, тому що це, знаєте, така непристойна, хамська пропозиція, така, я б сказав, ганебна навіть пропозиція, абсолютно неприйнятна для нас. Це не про мир, це про капітуляцію. І, безумовно, Україна не буде погоджуватись на такі речі. І це не, це не про мир, а про продовження війни, просто в інший спосіб. Нібито дипломатичний, а насправді те саме війна. Так що це не, точно не є подією. Події на цьому тижні дійсно, їх багато було. І дві найбільші події для нас – це саміт Великої Сімки, на якому були ухвалені великі рішення не тільки на полях, от те, що ви згадали, підписання угод безпекових із Штатами, з Японією. Зараз з усіма країнами Великої Сімки ми маємо безпекові угоди. Да, це не договори. І там, безумовно, є ризики в перспективі, що одна з сторін може їх припинити.
Але для припинення угод мають бути вагомі підстави. А поки що ми бачимо, що всі країни Великої Сімки і, ну, практично абсолютно більшість західних країн готові підтримати Україну, тому що вони розуміють, Україна зараз захищає не тільки себе. І протистояння російській агресії – це, зокрема, і робота на спільну безпеку демократичного світу. Тому що якщо Путін піде далі, то це може спровокувати подібні дії з боку Китаю, ну і далі просто світ опиниться в глобальній небезпеці. І от тут ми підходимо до саміту миру. Да, до речі, на глобальній сімці, на саміті глобальної сімки було ухвалено дуже важливе рішення про підтримку України на п'ятдесят мільярдів доларів. Це дуже важливо для забезпечення фінансової стабільності України на наступний рік. А крім того, це і робота по використанню, хай опосередкована використанню російських активів для підтримки України. Так що і в цьому сенсі робота йде. Між іншим зазначу, це один з пунктів формули миру президента Зеленського, який стосується відшкодування збитків України від російської агресії. Хай таким чином, без згоди Росії, але робота от над конкретним пунктом формули миру президента Зеленського, вона здійснюється. Ну і от сьогоднішня подія. Перший день глобального саміту миру. Хай е, кремлівський е, собака бреше, а е, наш караван е, іде, дипломатичний караван. Е, це не означає, що завтра чи післязавтра вже буде мир. Е, шлях до миру, до справедливого миру буде, скоріше за все, тривалим і складним, і суперечливим, непростим. Але що важливо, в чому, на мій погляд, головний сенс цього саміту? В тому, що Україна е, проторить такий шлях, який відповідає нашим інтересам. Це не той переговорний процес, якого хоче Путін, от про який він заявив в своєму вчорашньому зверненні, це було не випадково, він хотів таким чином вплинути, зокрема і занизити рівень і наслідки глобального саміту миру. Тому що Путін хоче переговорів на його умовах, він хоче капітуляцію України. А Україна наполягає на такому мирному процесі, щоб враховувались наші інтереси і позиції. І от е, сьогодні президент України, він якраз зазначив, що е, це буде дійсно непростий шлях. Е, Головне, щоб він розпочався. Це інавгураційний саміт перший. Другий важливий момент – те, що е, шлях до миру буде покроковим, е, він буде дійсно тривалим і, можливо, по кожному пункту формули миру президента Зеленського треба буде рухатись окремо. Е, на сьогодні, от на цьому саміті розглядаються три пункти. Це лише, е, скажімо так, початкова пропозиція.
Прийме Росія, не прийме, це вже інше питання. Для нас головне продемонструвати, ми готові домовлятися, але тільки з врахуванням наших позицій і інтересів. Іншого варіанту не дано. Так що я думаю, що головне, щоб цей процес розпочався. Сам факт проведення цього саміту миру, він є важливим, тому що це наша стратегія, наша лінія мирного процесу, а не те, що хоче нам нав'язати, і не тільки нам, але і іншим країнам світу хоче нав'язати Росія. Те, що буде далі, подивимось. Я, е, на цьому саміті теж лунають різні пропозиції, там і про переговори з Росією і так далі. Але для нас головне, щоб будь-які переговори, які будуть далі, вони е, брали до уваги наші позиції і інтереси. І от саме в цьому я бачу головний сенс цього саміту.
А чи може бути ще щось завтра таке несподіване, якісь заяви країн? Чого ми очікуємо від завтрашнього дня? Тому що справді саміт триватиме ще і завтра.
Ну, сьогодні пленарний день.
Угу.
Е, е, сьогодні виступи е, лідерів країн світу. До речі, представництво достатньо вагоме і за кількістю країн і міжнародних організацій близько ста, навіть, наскільки я чув останню інформацію, сто один учасник.
Так, президент заявляв правильно. Угу.
Так. І е, е, рівень учасників теж достатньо високий. Навіть ті країни, які коливалися, наприклад, Саудівська Аравія, приїхав міністр закордонних справ, е, рівень високий. Е, ну, я е, тут зазначу, що <laughs> такі країни, як Саудівська Аравія, Туреччина, вони ж претендують на роль посередника в майбутніх мирних перемовинах. Е, і я думаю, що от тут вони переграли Китай. Китай, який відмовився взяти участь в цьому саміті, я думаю, зробив величезну помилку. Він втрачає шанс стати посередником, реальним посередником в майбутньому мирному процесі. І на цю роль претендують інші країни. На що е, можна е, е, розраховувати завтра, які, які очікування? Завтра буде е, день е, роботи по окремих напрямах. От по цих трьох напрямах, е, по трьох пунктах формули миру, е, які є головним предметом дискусії на цьому саміті. І головне, що завтра варто очікувати, це підсумковий текст, підсумковий документ цього саміту, який визначить і його результат. Результат, безумовно, попередній, проміжний. Він не означає, що вже завтра всі завдання будуть вирішені. Ні, це лише початок. І тут, от, я думаю, що будуть ще визначатися. До речі, я думаю, що і сьогодні пізно ввечері, і завтра Крім от роботи по групах, по напрямах, будуть ще двосторонні зустрічі. Вони і сьогодні відбувалися. Це теж важлива частина будь-якого саміту – двосторонні зустрічі. Тому що на них вирішуються конкретні питання двосторонньої взаємодії і допомоги нашій країні. От як сьогодні зустріч президента Зеленського з віце-президентом США Камалою Харріс, яка е, оголосила про надання Україні важливої допомоги щодо енергетичної безпеки. І це неважливо. До цього були е, дві зустрічі, ну, буквально за тиждень з президентом США, але з віце-президентом теж там трошки про інше. Ну і завтра, от я думаю, що цей підсумковий документ, він певною мірою визначить, що буде далі. Або от буде пропозиція до росіян, ви готові відгукну, відгукнутися на ці пропозиції? Окей, давайте думати, як ви будете працювати, чи готові ви до реальних перемовин. Ще одна е, версія, один сценарій подальших дій – це е, якась мирна конференція. Про це багато розмов, чуток, що нібито вона може відбутися в Саудівській Аравії, зокрема і за, за участю Росії. Але е, на що зверну увагу, це не саміт, от з високою вірогідністю, це не саміт, не зустріч на вищому рівні, це буде скоріше, от як було при підготовці нинішнього саміту, це буде зустріч політичних радників, представників країн, можливо, міністрів закордонних справ, для того, щоб обговорити, коли, як, на яких умовах, в якому форматі, за яким порядком денним починати мирні переговори, і чи готова до цього Росія. От такі сценарії подальшого розвитку подій.
От ви згадали, зараз ми показали кілька кадрів. Справді, мені здається, що це те, що вартує і на чому вартує акцентуватися, це приїзд очільника Міністерства закордонних справ Саудівської Аравії, країни, яка завжди тримала якийсь свого роду нейтралітет. Ну, от, власне, він говорив про те, що ефективний саміт миру за участі Російської Федерації. Як ви гадаєте, і про це, зрештою, десь президент Зеленський також казав, що другий саміт, там, або не саміт, або зустріч стосовно миру, вже мала би проходити за участю представників Російської Федерації. Як ця перспектива взагалі, як ви її бачите, особливо враховуючи, що росіяни, ну, вони ж безкінечно брешуть в міжнародних відносинах і, по суті, там, коли, коли вони кажуть біле, це треба розуміти, що вони думають чорне. Коли вони кажуть чорне, треба розуміти, що, можливо, вони думають про біле.
Я от зацитую Зеленського, зараз у нас з'явилася одна його цитата, а інша звучить так, що зараз тут немає Росії. Чому? Тому що якби Росія була зацікавлена в мирі, то взагалі не було б війни.
Ми повинні вирішувати разом, що означає справедливий мир для світу та яким чином він може бути досягнутий у справді тривалий спосіб. Статус ООН є основою для нас. А потім, коли план дій буде на столі, погоджений всіма та прозорий для народів, тоді його буде прокомуніковано представникам Росії, щоб вони на другому саміті миру могли зафіксувати реальний кінець війни. Ми могли зафіксувати. Звісно, що ми цього хочемо, але ну розуміємо, що не знаю, коли це буде, які, які перспективи, пане Фесенко?
Да, от дуже важливо, що це ви що ви це процитували, тому що от якраз президент Зеленський підкреслив, що другий саміт миру, саме саміт, тобто зустріч на вищому рівні, буде про завершення війни. До цього і для цього треба провести величезну роботу. І, безумовно, в цій роботі доведеться контактувати з Росією, тому що ну, неможливо припинити війну в односторонньому порядку. Ми мусимо, от я переконаний в цьому, я постійно про це говорю, і сьогодні, до речі, про це говорили деякі учасники саміту миру, і Макрон, і президент Фінляндії, і деякі інші, що шлях до миру з позиції сили. Росію треба примусити, зокрема військовим шляхом до миру, щоб вони зрозуміли, що вони не зможуть висувати ультиматуми, що вони не зможуть перемогти Україну. Тільки тоді вони підуть на якісь більш-менш реальні переговори. А сьогодні, ви ж бачите, вони висувають лише ультиматуми. Да, і дійсно, до будь-яких заяв Путіна, будь-яких представників Кремля треба ставитися, скажімо так, дуже прискіпливо і дуже критично. Тому що вони брешуть на кожному кроці. І ми це бачили неодноразово, вони можуть руйнувати будь-які договори, скасовувати будь-які обіцянки і так далі. Але, тим не менш, оскільки це сторона війни, з нею доведеться контактувати. Проте, коли, як, на яких умовах, ну, поки що це питання відкрите. Це точно не буде саміт. От мій прогноз – це не буде саміт, тобто не зустріч на вищому рівні. Чому? Дивіться, у нас є позиція офіційна, ми не будемо вести переговори з Путіном. І Путін, зокрема і вчора, і перед цим неодноразово вже він сказав, що він не визнає Зеленського. Це, між іншим, дуже показово. Раз він не визнає Зеленського, це означає, що він е, не зможе домовитись з Зеленським про мир на російських умовах. Саме тому він вимагає його відставки, не хоче з ним вести переговорів. Оце Це дуже показова деталь. Тим не менш, от оскільки є позиція двох сторін на вищому рівні, переговори Зеленського і Путіна неможливі.
А от зустріч представників України і Росії, до речі, вони вже були, коли були переговори про обмін полонених, про звільнення українських дітей, про зернову угоду. Переговори були. І часто густо вони відбуваються в специфічний спосіб, коли можуть зустрічатися, наприклад, в паралельних приміщеннях через посередників і навіть щось підписувати без прямих переговорів. Я от очікую саме приблизно такого. Може бути щось подібне, як відбувається на засіданнях Ради безпеки ООН. В одному приміщенні, за одним столом можуть виступати, формулювати свою позицію і все. А далі ну, треба буде шукати якісь спільні знаменники. І отут проблема. Я теж можу спрогнозувати, що є питання, по яких просто компроміс неможливий. Тому що позиції України і Росії прямо протилежні. Зокрема, територіальне питання, статус окупованих територій. Ми не будемо визнавати російський статус над тими територіями, які вони окупували і анексували. Це для нас неприйнятно. Але і Росія нічого нам віддавати не буде. От Путін навіть, ви ж бачите, що він і чули, що він сказав, так нахабно сказав, що ми не просто маємо, скажімо так, погодитись на те, щоб визнати російськими території, які вони окупували. Він ще вимагає від нас, щоб ми відійшли і віддали і ми Херсон, і Запоріжжя. Ну, тут є тролінг. Ми ж вимагаємо від, відведення російських військ. Це один з пунктів формули миру президента Зеленського, а вони вимагають, щоб ми відійшли. Але цього не буде. Да, і от в цьому сенсі я думаю, що на перспективу є дуже, ну, скажімо так, небагато питань, по яких можна досягнути компромісу. Я б зазначив два ключових питання. Це припинення вогню. От тут можна знайти певні компроміси, і то непросто. А друге питання, от яке зараз буде обговорюватись, це обмін полоненими. Да, от по цих питаннях компроміси можливі, але, на мій погляд, реальні мирні переговори розпочнуться не раніше двадцять п'ятого року, після завершення президентських виборів США, і тоді, коли вдасться стабілізувати воєнну ситуацію, коли нам вдасться зупинити ворога, а ще краще відкинути його і звільнити хоча б частину окупованих територій.